Дітки, пограємо в гру. Я буду казати назву предмета в однині, а ви в множині. Жаба, жаби, полуниця, полуниці, крапля, краплі, олівець, олівці, зошит, зошити, м'яч, м'ячі, літак, літаки, мураха, мурахи, їжак, їжаки. Молодці! Наступне завдання. Послухайте, як я прочитаю вірш. Летить оса, гуде оса, оса гроза, оса сльоза. Чия сльоза? Моя сльоза. Чи всі речення я прочитала з однаковою інтонацією, дітки? Ні. Одне речення я прочитала з питальною інтонацією. Це речення «Чия сльоза?» Речення, що виражає бажання отримати відомості про щось і яке вимовляється із питальною інтонацією, називається питальним. У кінці такого речення для вираження питання чи сумніву ставлять знак питання. Ось такий. Знак питання – закарлючка. Непроста це, брате, штучка. Знак нічого цей не знає, бо весь час про щось питає. Де, куди, чому, чого, ким, кому, коли, кого. Від цікавості зігнувся. Наступне завдання. Складемо речення за схемою. Але давайте порахуємо, скільки слів у цьому реченні. 1, 2, 3, 4, 5. У цьому реченні 5 слів. Зверніть увагу, що одна рисочка коротка. Це слово «помічник». У кінці речення стоїть крапка. Тож складемо речення. Діти прибирають сміття у дворі. А тепер промовимо це речення з питальною інтонацією. Діти прибирають сміття у дворі. Це речення питальне, тому у кінці поставимо знак питання.
Дітки, назвемо назви предметів. Майка, йогурт, клей, лінійка, чайник. У всіх словах назвах предметів вимовляємо та чуємо звук Й. А тепер давайте назвемо слова назви цих предметів. Екскаватор, лев, сонце, журавель, черевики. У всіх словах назвах предметів вимовляємо та чуємо звук Е. Наступне завдання, дітки. Зайчик стрибає і вимовляє звук Й, Й, Й. А коза дивиться на нього і питає Е, Е, Е. А тепер, дітки, давайте об'єднаємо звуки зайчика і кози і промовимо їх разом. Є. Поєднання звуків Й та Е ми можемо довго протягнути. Сполучення звуків Є має свою літеру Є. Буква Є, яка ж вона? Наче скибка кавуна. Кавуна хлоп'я просило, двічі скибку надкусило. Наступне завдання. Визначимо місце звукосполучення Є в словах на початку, всередині або в кінці. Заєць. Всередині. Лікує. В кінці. Вольєр. Всередині. Шиє. В кінці. Малює. В кінці. Молодці. Наступне завдання. Дітки, погляньте, хто перед вами. Так, це єнот. Зробимо звуковий аналіз слова єнот. Спочатку визначимо, скільки складів у слові єнот. Єнот. У слові єнот два склади. Перший склад є, другий нот. Перша літера у слові єнот є. Ми з вами знаємо, що є – це звукосполучення звуків й та е. Перший звук й, він який, діти? Так, м'який приголосний. Наступний звук е, він голосний. Наступний звук н. Він який, діти? Так, твердий приголосний.
Наступний звук О. Він який? Так, голосний. Наступний звук Т. І він який, дітки? Так, твердий приголосний. Порахуємо літери, діти. 1, 2, 3, 4. У слові єнот 4 літери. Порахуємо звуки. 1, 2, 3, 4, 5. У слові єнот 5 звуків. А чому звуків більше, ніж літер, діти? Вірно, тому що літера Є має звукосполучення Й, Е. Тому і звуків більше. Молодці! Наступне завдання, дітки. Напишіть у своєму зошиті за зразком літеру Є. Та надішліть мені, будь ласка, фото виконаної роботи. Я з нетерпінням чекатиму. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви дізналися багато нового. Тож до зустрічі!